Франко Максим Олегович, 9 років, другий клас, естрадний вокал, Бабанська дитяча музична школа, викладач Бурлаченко Анна Сергіївна, українська народна жартівлива пісня "А я все дивлюся, де моя Маруся" в обробці Станіслави Май.
Якби мені сивий кінь, я сідече маю, поїхав би за Дунай, там дівчину знаю. Як приїхав за Дунай, як прийшов до хати, стара баба, старий дід, ще й дівка кирпата. Ще й дівка кирпата. Як прийшов я в хату, дали мені сісти, поставили бараболі, не мені їсти, а я тії бараболі по столі качаю, на полиці паляниці я до них моргаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де твоя Маруся. Погасили каганець, полягали спати, я за ті паляниці та й давай тікати. Не попав у двері я, а став головою. Отаке то приключилось лишенько зі мною. А я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де твоя Маруся. Як тікав я через тин, через перелази, били мене ціпом, ціпом аж чотири рази. Як тікав я через тин, через перелази, били мене ціпом, ціпом аж чотири рази.
А я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж моя Маруся, все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж моя Маруся. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж моя Маруся.